Я думаю, ви знаєте, що дозволено. Всім смачної кави.
Чомусь в нас на напрямку проблема, що нас саме фурії збивають інші.
Сьогодні відбувається фінал конкурсу «Furia Mission двадцять двадцять п'ять», де будуть екіпажі, які будуть винагороджені за пророблену роботу.
Вот так вот становится на нож и вот так вот валится вниз.
Минулого року ми запустили конкурс заради вивчення бойового досвіду пілотів БПАК «Фурія». І зробили це відповідно до доктрини з вивчення впровадження досвіду. Пілоти мали зробити окремо описану місію, вони мали зробити окремий шар на дельті, надати відео підтвердження.
Бачили по ходу, якщо, ну, обов'язки штурмана, от, вночі дуже важко.
Більше тисячі пілотів хотіли взяти участь. Ваша бойова робота стане таким собі м, прообразом і основою для створення справжньої української зброї перемоги.
Конкурс полягав в тому, щоб представити найкращу розвідувальну місію із застосуванням фурії Б П Л А.
Ваші аплодисменти, адвокат Віа. Зараз ми будемо говорити про переможця конкурсу Furia Mission двадцять двадцять п'ять. Перше місце і переможцем у конкурсі Furia Mission двадцять двадцять п'ять стає екіпаж Адвокат два. Хлопці!
Є дім, є машина, бойці, що треба.
Фенікс безумовно кращий. Просто кращий. Номер один.
Дуже тримали інтригу до останнього, коли вже оголошували і зачитували слова, які я прописував в анкеті, не думав, вже друге місце. На генератор дивився, дуже знадобився, бо світла немає в нашому місці перебування. Але коли сказали, що це перше місце, ну...
Емоції, емоції тільки позитивні. Надихнуло розвиватись, скажімо так, в цьому, в цьому напрямку, скажімо так, давати фідбеки, які нам предоставляє Атлон, і мотивувати інших.